Вчора на консультацію приходив пацієнт, якого я рік тому оперував з гліобластомою. Була достатньо велика пухлина, яка визивала у пацієнта мовні порушення. Крім того, вона викликала у пацієнта зміщення серединних структур, що було дуже небезпечно для життя хворого. Після операції пацієнт виписався, мова у нього поліпшилась і далі проходив курс променевої терапії та хіміотерапії. Зараз він прийшов, щоб показати контроль МРТ вже через рік після операції. А вже на післяопераційному МРТ через рік ми бачимо, що пухлини немає, є тільки післяопераційні зміни тої ділянки, де була операція, немає накопичення контрастної рідини і немає вже зміщення. Тобто, якщо порівняти з МРТ, яке було до операції, картинка зовсім інша. Це досить добрий результат для такої пухлини, як гліобластома, бо це досить агресивна пухлина, яка часто рецидивує і має продовжений ріст. Але у цього пацієнта ми бачимо, що через рік ніякого продовженого росту немає, він продовжує самостійно жити, пересуватися і спостерігатися.